Війна в Україні змусила канцлера Німеччини Олафа Шольца різко змінити стратегію своєї країни та встановити нові пріоритети. У зв'язку з цим все частіше увагу звертають на його попередників, які свідомо вели Німеччину на стратегічний шлях до Росії, який став глухим кутом. В попередньому відео я вже говорив про канцлерку Ангелу Меркель, але лише про її біографію, прихід в політику та діяльність на посаді. Хто не бачив, раджу подивитись за посиланням в описі. 8 грудня рік тому вона пішла з посади та сподівалась, що її наступник Шольц все продовжить, як вона. Але сьогодні світ горить. Росія вторглась в Україну. Олаф Шольц зруйнував її політичну спадщину, бо інакше бути не може. Ангела Меркель пройшла шлях від зразка для наслідування до відповідального, від антикризового менеджера до причини кризи. В цьому відео ми поговоримо про політичний спадок Ангели Меркель для її країни, для Європейського Союзу та, звісно ж, для України.
Und ich sage, es ist Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland.
Друзі, прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, та якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підписатися. Після перегляду відео обов'язково залишити свій коментар. Також у мене є Патреон, завдяки якому ви можете підтримати мій канал фінансово. Переходьте за посиланням в описі під відео, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу, і якщо маєте таку змогу, то обов'язково підтримуйте мій канал фінансово. Вже хочу подякувати всім своїм патронам та особисто пану Микиті. У Німеччини було багато канцлерів до Ангели Меркель, але саме Меркель сформувала Німеччину та сприйняття Німеччини в Європі та в світі. Як я вже казав у попередньому відео, справи в Німеччині були такими, що можна було нічого не робити і все було б плюс-мінус окей. Тут ми з вами розберемо макроекономічні показники, ті, які продемонструють нам, чи у вірному шляху рухалась німецька економіка. У 2005 році, коли до влади прийшла Ангела Меркель, валовий внутрішній продукт Німеччини оцінювався у 2,8 трильйони доларів. Вже у 2021 році, коли Ангела Меркель пішла з посади, ВВП країни був вже 4,2 трильйони доларів. Капіталізація вітчизняних компаній складала 2,1 трильйон доларів. ВВП як показник – це сумарна вартість усіх товарів та послуг, які були виготовлені та надані в країні в межах одного року. За часів Меркель великі вітчизняні компанії стали ще більшими, в країну прийшли іноземні великі корпорації та нові інвестори. Економіка ФРН – це 69% сфери послуги, IT, зв'язок, обробка даних, 30% – це промисловість, автомобільна, оборонна, електротехнічна і біля 1% – це аграрний сектор. За каденції Меркель в країні доволі сильно скоротилось безробіття. У 2005 році, коли вона прийшла до влади, було 13% безробітних, а у 2021 вже 3%. Для економіки за часів Меркель було прийнято ряд епохальних рішень: відмова від атомної енергетики та зупинка АЕС. Остання мала б зупинитися в цьому році, та відмова від вугілля до 2038 року. ФРН вугілля в абсолютній більшості випадків використовувалось для отримання електроенергії через банальне спалювання на теплостанціях. А станом на 2020 рік приблизно Половину вугілля для електростанцій ФРН отримувала з Російської Федерації. Атомна енергетика та ТЕС – це велика частина енергетичної спроможності країни. Замінити їх планувалось альтернативними джерелами енергії, на що уряд Меркель взяв курс. Країну стали наповнювати сонячними батареями та вітряками, а також почали проводити політику енергоефективності. Але через те, що альтернативна енергія залежить від багатьох факторів, планувалось залишити електростанції, які використовують газ. Саме це підвищило енергозалежність від Росії та економічну необхідність Північного потоку. Почали зростати комунальні платежі та підвищився рівень критики влади. А також всі альтернативно-енергетичні ініціативи в Німеччині дуже сильно тормозяться потужними лобістами автомобільних концернів та вугільних промисловостей. Через це ФРН, на відміну від інших західних країн, відсутня дата відмови країни від двигунів внутрішнього згорання. А вугільні електростанції відкриваються попри курс держави на їх закриття у 2038 році. Наприклад, останню відкрили у 2020 році. Знов таки інші розвинуті країни планують відмову від вугілля до 2030 року. Хоча протягом всієї каденції канцлера Ангела Меркель користалась доволі великою підтримкою громадян. За щорічними опитуваннями рейтинг схвалення діяльності канцлера спускався найнижче до 52%, а середній рейтинг плавав від 70 до 80%. В самій Німеччині її доволі часто називали Муті, тобто мама. Хто дивився моє перше відео про Ангелу Меркель, той знає, що через швидкий злет її політичної кар'єри за часів канцлера Коля Ангелу Меркель називали дівчинкою Коля. Саме такий шлях вона пройшла на очах німців від дівчинки до матері.
Europa ist ein Sicherheitsversprechen, ein Wohlstandsversprechen, ein Friedensversprechen. Das hat es in den letzten Jahrzehnten gezeigt, aber das muss in den nächsten Jahren wieder erkämpft werden.
От що точно можна сказати, Європейський Союз до Меркель і після кардинально відрізняється, бо за часів її канцлерства Ангела Меркель була майже одноособовим лідером ЄС. Це було сформовано рядом криз. Криза єврозони, міграційна криза, окупація Криму та війна на Донбасі, Брексіт та так званий трансатлантичний розкол між ЄС та США, коли президентом Сполучених Штатів був Дональд Трамп. В Європейському Союзі спалахнула криза єврозони. З 99-го року більшість країн ЄС перейшли на новоутворену валюту євро, що дуже зв'язало економіки країн Союзу. Всі вони стали співзалежні, а ЄС отримав ще один державний атрибут – власну валюту. Країни отримали спільні та співзалежні обов'язки: не брати багато в борг, не роздувати власний бюджет, стримувати державні витрати, але це виявилось складно, і ряд країн опинилися на межі банкрутства. Португалія, Італія, Греція, Іспанія. Ці країни не втрималися і роздули свій державний борг та опинилися на межі дефолту. За абревіатурою журналісти називали їх PIGS – Portugal, Italy, Greece, Spain та порівнювали їх зі свинями. Якби держави ЄС ізолювались від цих країн, євро як валюта колапсувала б, що могло б спричинити руйнацію Євросоюзу. Але Ангела Меркель та Німеччина Взяли лідерство на себе. Уряд ФРН разом з Міжнародним банком почав виділяти багатомільярдну допомогу потерпаючим країнам з обов'язком цих країн скоротити державні витрати та провести серйозні реформи. Було важко, бо політики мали відмовити своїм громадянам у соціальних виплатах, субсидіях та дотаціях, а єврозона перейшла на політику серйозної економії. Євро вціліло та підтвердило свою життєздатність. Міграційна криза видалась теж важкою як для ЄС, так і для Німеччини. Такої єдності, яку ЄС продемонстрував під час кризи єврозони, не було. Частина країн відкрили двері та почали приймати мігрантів з Африки та Близького Сходу, а інші країни навпаки почали будувати забори на кордонах та боротися з мігрантами. Знову основний удар на себе взяла Німеччина. По-перше, більшість мігрантів їхали саме туди, а по-друге, уряд та суспільство відкрили для них двері. Ситуація трохи змінилась після акту масового насильства у Кьольні. У 2016 році під час святкування Нового року на площі Кьольну групи мігрантів масово вчиняли сексуальні злочини, вони грабували та домагались жінок. Після цього ситуація змінилася як і в ставленні суспільства до політики відкритих дверей, так і у зростанні рейтингів правих партій, виступаючих проти Меркель та її політики. Також просіли рейтинги партії ХДС, лідером якої була Ангела Меркель. І вже на виборах 2017 року свіжостворена права партія «Альтернатива для Німеччини» пройшла в Бундестаг з 12% голосів. У тому ж році партія ХДС отримала найгірший свій результат – 32%. Новообрані депутати від «Альтернативи для Німеччини» оголосили полювання на Меркель. Бум правих партій також почався і по всій Європі. Десь такі партії почали створюватись і проходити у різні гілки влади, а в деяких країнах вони лише отримали нових прихильників та посилили свої позиції. Про Брексіт ми говорили у попередньому відео. Меркель зробила цей процес таким жорстоким для Британії, що тепер будь-яка країна 100 разів подумає, перш ніж заговорити про вихід з Європейського Союзу. Британія досі не може оговтатись і стабілізуватись. Ще трохи скажу про трансатлантичний розкол. Дональд Трамп – ізоляціоніст, який виступав за зменшення присутності Сполучених Штатів поза країною. Трамп почав створювати економічні бар'єри для товарів з Європейського Союзу, почав сварити союзників по НАТО за недостатні внески у оборонні бюджети та в бюджет Альянсу, а також почав персонально критикувати Меркель та інших лідерів ЄС. Кричав з трибуни на своїх мітингах, що Меркель руйнує Німеччину, і скаржився навіть на те, що журнал Тайм обрав її людиною 2015 року, а не його. Пізніше він і сам став людиною 2016 року.
Now, Merkel, what did she do? She's destroyed, I mean, she's in the process of destroying Germany.
With the migration.
Такі дії Трампівської Америки не могли не спровокувати дзеркальні процеси в ЄС. Лідери Європейського Союзу почали більше думати про власну армію, про прискорення процесів євроінтеграції та перетворення ЄС на федеративну державу. Проте Трамп пішов з посади, і Сполучені Штати та ЄС знову почали вибудовувати світопорядок, виходячи із спільних євроатлантичних інтересів. А Німеччина завдяки зусиллям пані Меркель стала економічною та політичною основою Європейського Союзу.
Dieses Minsker Paket ist der Weg, den wir sehen, um zu einer friedlichen Lösung zu kommen. Und deshalb stehen wir zu diesem Weg.
З 2014 року Україна опинилася в центрі уваги. Російські війська окупували Кримський півострів та розв'язали війну на сході України. Західний світ не міг на це не відреагувати. До цих подій ставлення в Німеччині до України було більш ніж нейтральним. Політики ФРН вважали Україну відсталою пострадянською державою, де панував олігархат та корупція. Зокрема, таке сприйняття було і через активну російську пропаганду цього образу. В українських питаннях пані Меркель завжди довіряла путінським словам, приймала їх за чисту монету. Така довіра стала одною з причин, чому Україна не отримала план дій щодо членства в НАТО у 2008 році, не дивлячись на те, що цього дуже прагнули Сполучені Штати. Меркель та Саркозі відмовили Україні та Грузії в наданні такого плану, повіривши Путіну і тим самим штовхнувши наші країни в імперіалістичні пащі РФ. По факту, Меркель відмовила Україні у створенні зони безпеки на нашій території. І у 2014 році спалахнула війна. Росія напала на Україну. Тоді лідерство очікували від Сполучених Штатів або Великої Британії, які були підписантами Будапештського меморандуму. Проте роль миротворця взяла на себе пані Меркель. Ангела Меркель почала консолідувати Європейський Союз у введенні проти Росії санкцій за агресію проти України. Великих зусиль знадобились і для адвокації таких санкцій всередині ФРН, де історично були доволі широкі проросійські кола, які вели бізнес та політику з Російською Федерацією. Меркель та тодішній президент Франції Олланд виступили посередниками між Росією та Україною. Було створено Мінську перемовну платформу та підписано Мінські угоди. Активну фазу конфлікту було заморожено завдяки зусиллям Меркель. Проте ідею передачі Україні озброєння для захисту від агресії Меркель вважала недоречною та блокувала такі ініціативи. Основна ставка була на дипломатичні методи. І в цей же час Німеччина Меркель продовжувала вести бізнес з Росією та продовжувала здавати свою країну в енергетичне рабство Росії, будуючи новий північний потік. Так, Ангела Меркель була послідовним адвокатом трубопроводу та виступала за його будівництво до кінця своєї каденції, тобто до 2021 року. Попри те, що союзники по ЄС та НАТО вимагали припинення цього проекту, Меркель запевняла, що це виключно економічний проект і що він має бути добудований. До повномасштабного вторгнення РФ в Україну спадщина, яку Меркель залишила Україні та Європі, Вважалась цілком непоганою. Багато хто бачив у Меркель миротворця, який припинив активну фазу війни та посадив сторони за стіл переговорів. Але Путін все змінив. Його рішення розпочати повномасштабне вторгнення викликало і велике переосмислення спадщини Меркель в самій Німеччині та в Європейському Союзі. Вона стала Чемберленом новітньої історії, принесла мир в Європу, думаючи, що заморозка конфлікту спрацює і що Путін зупинить ескалацію. Але ні, не спрацювало. У свіжому інтерв'ю журналу «Шпігель» Меркель романтизує образ Чемберлена, приміряючи цю романтизацію на себе. Вона бачить дозвіл Гітлеру на окупацію Чехословаччини як стратегічне рішення, яким Чемберлен створив буфер для підготовки союзників до війни. Так вона, мовляв, каже, що і Мінський процес був таким буфером, який дозволив Україні підготуватись до війни. Але з цим твердженням не співпадає її ветування надання Україні військової допомоги. Про це нам повідомило німецьке видання Більд. Уряд Меркель з травня 2021 року використовував механізм в рамках НАТО, щоб не дати іншим членам альянсу змогу продавати Україні зброю для її оборони. А мова тоді йшла всього-навсього про 90 високоточних гвинтівок та 20 противодронових гвинтівок, які б нам не завадили під час повномасштабного вторгнення. І от коли ви хочете підготувати когось до війни, ви це робите не словами, а надсилаєте зброю. Навіть зараз вона виступає проти поставок Україні німецьких танків, каже, що ще є шанс створити хорошу атмосферу в Росії щодо Німеччини. Це порівняння з Чемберленом – жалюгідна спроба виправдати себе. Але факти категоричні. Меркель не хотіла посилення України, вона хотіла купувати російський газ. Сьогодні Ангела Меркель не бачить помилок в своїй політиці щодо Росії, Північного потоку та України. Але вони очевидні, і критика таких помилок має бути. Це урок історії, який ми маємо пам'ятати. Але ми маємо пам'ятати і інше. Канцлер Ангела Меркель обиралась в парламент не від «Слуги народу», Європейської солідарності, Батьківщини, «Голосу» та не від ОПЗЖ, а від німецької партії Християно-демократичний союз ХДС. І уряд Німеччини вона очолювала не за часів президента Ющенко, Януковича, Порошенка та Зеленського, а за часів президента Келлера, Вульфа, Гаука та Штайнмаєра. Вона німецький політик, обраний німецьким народом. Нам, українцям, вона нічим не зобов'язана. Це дуже круто сподіватися і вірити, що всі нам винні та зобов'язані нам допомогти. Але це не так. І у Німеччині, і у Франції, і у Сполучених Штатах, і тим паче у Британії дуже багато проблем та криз. Політикам там в десятки тисяч разів вигідніше не звертати увагу на Україну і продовжувати співпрацю з РФ, щоб уникнути підвищення цін на всі товари для своїх громадян. Чим допомогти якійсь там Україні, яка знаходиться хто зна де, не є членом НАТО, не є членом ЄС. Але вони нам так чи інакше допомагають. І за це ми маємо бути вдячні, бо в цій війні ми мали і все ще маємо всі шанси залишитись сам на сам з Росією. В конфлікт в Україні Меркель не була зобов'язана втручатись. Жодних договорів, які б передбачали захист інтересів України Урядом Німеччини не було. Це лише їх ініціатива, якої могло і не бути. Добре, що зараз велика кількість німецьких політиків усвідомили свої помилки щодо України та розвернули Німеччину від Росії до України, приймають епохальні рішення в боротьбі з російською агресією та яструбують по відношенню до Росії. Новий канцлер Німеччини Шольц став безпрецедентно чітким у своїй політиці щодо України. Україна має перемогти, і Німеччина має їй в цьому допомогти до перемоги. І це дуже добре. Добре, що Ангела Меркель пішла з політики. А те, що вона не визнає своїх помилок та не вибачається за них, це суто її справа. Вона скільки хоче може романтизувати Чемберлена і вірити в правоту своїх рішень, вірити, що без Росії не може існувати світовий порядок у Європі, що Росію треба залучити до створення безпекового простору Європи. Хай вірить у що хоче. Від цього її помилки не зникнуть, так як і не зникнуть її заслуги перед Німеччиною та Європейським Союзом. Хто знає, якою була б війна, якби Меркель не працювала над зміцненням ЄС та над зміцненням відносин зі Сполученими Штатами. В історії з Меркель ми маємо зробити декілька висновків. Немає нічого важливіше за інтереси власної держави. Ніхто не зобов'язаний нам допомагати, так як і ніхто не буде вирішувати наші проблеми своїми руками. Її помилки мають бути чітко зафіксовані, проаналізовані та гордо виставлені в підручник історії поряд з помилками британського прем'єр-міністра Невіла Чемберлена. До зустрічі!